Глупі, не глупі ці питання.
А я тільки знаю, мені без різниці, пацієнти мене не питають, це питання коректне чи некоректне. Я маю відповісти на всі запитання.
Угу.
Якщо це питання, які цікавлять пацієнтів, то давай будемо на них відповідати.
Так, ну що, друзі, а сьогодні ми у лікаря-стоматолога, місто Щецин, Іван. І
Доброго дня.
мені вже він зробив обстеження, щоб розуміти, які в мене є проблемні місця, розуміти, як їх лікувати. Я отримав консультацію, і зараз я хочу задати декілька питань, які часто виникають саме у людей. І, можливо, навіть вони бояться задавати ці питання, тому що навіть звертатись до лікаря. Тож, Вань, давай представ, будь ласка, себе, як ти можеш бути, ну, корисним взагалі, з чим найчастіше звертаються люди до тебе.
Доброго дня ще раз. Мене звати Іван, лікар-стоматолог. Зараз працюю в Щецині. Надаємо ряд послуг, таких як лікування зубів. Лікування – це лікування карієсу, лікування кореневих каналів, видалення, імплантація та протезування зубів. Тобто, коли пацієнт приходить до нашої клініки, може отримати повний спектр послуг на стоматологічне лікування. Як вже сказав Вова, в нас реально трапляються такі ситуації, що пацієнт навіть боїться звернутися до стоматолога. Другий момент – пацієнт боїться задати якісь запитання стоматологу, бо вважає вони якісь некоректні. Тому, коли ми з пацієнтом спілкуємось на консультації, я наполягаю на тому, щоб повністю пацієнт задав всі питання, які його турбують, і я дав максимально вичерпну відповідь, наскільки це можливо. Тому в основному у пацієнтів не залишається питань після нашої консультації.
Чудово.